Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу підняти тему і розповісти про те, що, що не потрібно вирощувати в теплиці хризантему, яка йде на зріз, ось така, та хризантему ось таку високу гілку. Тому що, що виходить? А, виходить те, що дуже погана вентиляція відбувається із-за того, що дуже високо заглушила в нас ветка аж до самого верху. А, перше, і сонця менше, а, і ось цього повітря, і квітка, коли зрізається, ну, коли вона ось так стоїть в прохолоді а, на ринку, так, все добре. Але коли квітка заноситься а, в будинок, де тепло, так, вона починає жовтіти кінчики а, безпосередньо квіточки. Тому ми більше в наступному році такого робити не будемо. Ми будемо садити теплиця одна, це теплиця з е, такий чисто на зріз, так, гілочки, і чисто теплиця буде для ось таких віточки, так, те, що продаємо з гілочками, тому що е, більше такої помилки собі допускати не будемо, бо зовсім не класно, коли так виходить, коли відбувається ось таке ось пожовтіння. Ось бачите. Тому ось такі наші рекомендації, можливо, буде комусь корисно, хто починає тільки вирощувати в теплицях хризантемку, або якщо якісь є питання по вирощуванню, пишіть, розкриємо теми, запишемо відео обов'язково, щоб поділитися, звичайно, досвідом, тому що маємо більше тридцяти п'яти років вирощування квітів. Всім дякую за увагу, за підписки, за лайки, за коментарі.